Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна подароване золото на хрестини дитини передаровувати іншій людині чи дитині?
Якщо мені подарували, то було би якось трохи дивно, якби мої тато забрали мій подарунок і подарили там тьоті Марії. Що подарили для дитинки, то хай дитинка досягне повноліття, і тоді вона вже собі розпорядиться, як би сказати, своїм подарунком. Ну, логічно. От подарували мому Сергійкові, от подарував я Сергійкові хатинку. Ну то не може вже Діма чи Михайлик передарувати її ще для Марії, бо він має право власності, то його власність. Так само і тут. Воно то можна, але навіщо? Хай буде, золото не знецінюється, чи срібло, воно не знецінюється, але головне, щоб з Богом жили. Прививайте своїм дітям цінність до духовного спасіння, до життя з Богом. Ну і тому не передаровуймо. Цукерки, якщо ви маєте десять пачок цукерків, о, а в когось там день народження, можете передарити. Гріха в передарованні немає. З ближнім треба ділитися. Тому будьте благословені, живіть з Господом.